Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Попри лютий мороз, зануритися у ополонку бажаючих чимало, серед бориспільців також є сміливці.
Дуже добре. Кожен рік цим займаюся. Для здоров'я. І для того, щоб як то себе переконати, що ти можеш щось.
Кльово. А ми вже третій рік скупляємося, купаємося. Ну, якось третій рік не боліємо. <laughs> Дуже хорошо і холодно.
Весь православний світ 19 січня відзначає Хрещення Господнє. Свято завершує різдвяно-новорічний цикл. У цей день священнослужителі освячують річки та озера, а люди вірять, що вся вода є святою та цілющою, а пірнувши в ополонку, можна очиститися від гріхів.
Хай Господь сподобить і нас прийняти благодать Святого Духа, яка зійшла на Спасителя, коли він омивався у ріці Йордан, щоб і ми, наповнившись Духом Святим, змогли дійсно прожити наше життя у благочесті і чистоті. Всім Божого благословення. Христос хрестився в ріці Йордані.
Ісуса у віці 30 років охрестив Іван Хреститель в річці Йордан. А коли Христос вийшов на берег, з небес почувся голос, який назвав його Сином Божим. Відтоді цей день неабияк шанують у народі та дотримуються пов'язаних із ним традицій.
Це корисно, ось це якийсь певний такий очищення якби думок, тіла, ось таке, можна сказати, освячення, повернення людини до Бога в черговий раз і змивання всього нечистого. Ось коли людина приймає і вірить в Господа, то це день Святого Водохреща і ще одна можливість звернутися до Бога, щоб Він простив наші гріхи.
Дмитро протягом 5 років пірнає в ополонку на свято Водохреща та відзначає, що моржування позитивно впливає не лише на здоров'я, а й на зовнішній вигляд.
Есть у нас такой товарищ Володя Борисенко. Он провокатор в хорошем смысле слова, потому что если бы, конечно, не его вот этот вот задор, я говорю: мужики, давайте соберемся, покупаемся. Вот, благодаря ему мы сегодня здесь все собрались.
Традицію зміцнення духу шляхом пірнання до ополонки на свято Хрещення Господнього підтримує і колектив телеканалу «Бориспіль». Тож цього року ми також долучилися до занурення заради укріплення духу та тіла. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, Володимир Косинський. Новини, телеканал «Бориспіль».